Привіт всім! Мене звати Тетяна і ви знаходитесь на моєму каналі Tagetes. Сьогоднішнє моє відео про обробку таких рослин, як порічок, смородини, аґрусу, малини, ожини і полуниці. Моє відео починається з обробки смородини, порічок і аґрусу. Це друга обробка після цвітіння. Обробляю баковою сумішю препаратів Топаз і Енджіо від таких хвороб, як борошниста роса та іржа, і від шкідників попелиця, кліщ смородиновий бруньковий і пилильщик. Далі обробляла полуницю, ожину і малину баковою сумішю таких препаратів, як Свіч і Актелік. Від хвороб сіра гниль, вертицильозне в'янення полуниці, бура і біла плямистість і шкідників таких, як суничний кліщ, малиново-полуничний довгоносик, цикади, суничний листоїд, малинова галиця. Хочу окремо розказати про фунгіцид Свіч. Його створили для захисту ягод від багатьох хвороб. Свіч має контактно проникаючу дію, тому захищає рослину на чотирьох етапах розвитку збудника хвороби. При проростанні конідій на початку росту міцелію патогена, при проникненні патогена в клітину, а також він зупиняє ріст міцелію в клітині. Свіч безпечний для бджіл, корисних комах і довкілля, малотоксичний. Ще хочу сказати окремо про малинову галицю, яка останнім часом поширилась в наших садах. Якщо ви побачили утовщення на пагоні малини, то це і є шкідник, який відклав в пагоні свої лічинки. Пагони завмирають у розвитку, засихають і потім ламаються. Такі пагони рекомендую зрізати і палити. Сподіваюсь, що моє відео було вам корисним. Якщо вам сподобається, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного врожаю!